Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, відправляємо наступні автомобілі для наших підписників, для наших замовників. Автомобілі з Нідерландів з чесними пробігами. Автовоз вже стоїть на поготові для завантажування за хвилину часу. Починаємо завантажувати. Kia Niro того тижня їдуть Kia Niro, сім автомобілів Kia Niro і одна Opel Ampera. Кожного тижня автовоз, а, автовоз електромобілів відправляємо в Україну. Три срібних Kia Niro, всі автомобільчики двадцятого року, всі автомобілі рестайлінгові, три графітових Kia Niro цього тижня їде. Це в нас шість, сьома темно-синій металік Kia Niro і восьмий автомобільчик Opel Ampera шістдесят чотири кіловати, максимальна комплектація Executive Line. Всі нірашки, всі йдуть дві тисячі двадцятий рік, всі автомобілі з сервісними історіями, всі автомобілі на максимальній комплектації. Це з новою навігацією, з амбієнт підсвіточкою, шкіряними салонами, всі автомобілі двадцятого року. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, не зволікайте, попередньо, попередньо Верховна Рада проголосувала, але це лише дрібничка, то що вони проголосували. Тобто буде, можливо, буде розмитнення все рівно на електромобілі. Тому не зволікайте, а поспішайте до Нового року, встигніть замовити електромобіль, а там вже далі буде видно, чи буде розмитнення, чи не буде. Ну, нічого не прогадаєте, тому що таких автомобілів, як Kia Niro, вже тут більше в Європі, а саме в Нідерландах, не стає. В такій максимальній комплектації автомобільчики прямують до України. Ми йдемо, подивимося, що є на сьогоднішній день, які автомобілі є в наявності. Є Ioniq п'ять, є Ford Mustang, є Tesla Model Y. Будь-який автомобіль на будь-який смак купимо для вас, доставимо в Україну, розмитнемо і коли потрібно, доставимо по Україні, зробимо доставочку. Так, Шкода Citigo. Є такий електромобіль, тридцять шість кіловат батарейка, автомобіль до десяти тисяч євро вже буде ціна в Україні. Запас ходу двісті плюс. Ioniq п'ять, чорний металік, максимальна комплектація на шкірі, сімдесят три і чотири кіловата батарея. Є такий автомобіль по суперціні.
Ioniq п'ять ще один в графітовому кольорі. Є такий автомобільчик в наявності. Всі автомобілі, майже всі, є на сайті, тому кого цікавить, або заходьте на сайт, або пишіть, який вас автомобіль цікавить, чи це Kia Niro, чи це Шкода Enyaq, чи Opel Ampera. Також є багато гібридних автомобілів, дизельних, вантажних фургонів. Звати мене Омелян, мій номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дякую за лайки, вподобайки.